Вітаю вас, друзі, на моєму маленькому каналі. Хочу вам сказати, що в мене тепер є Інстаграм. Там ще в мене мало підписників, так що прошу вас, підписуйтесь. І хочу вам показати сьогодні святковий сервіз «Червоний бутон». Він досить давній, приблизно 70-ті роки. У мене другий гатунок. Неймовірно ніжні чашечки, тонесенька порцеляна у новому стані. Трішки є на великому чайникові. Він у мене один, до речі, доливний називається. Маленького у мене немає в комплекті. То трішки тут на кришечці є, я бачила, втрата позолоти, а так в цілому чашечки, і цукорничка, і молочник, усе у гарненькому стані. Так, відео знімаю я перед новорічними святами, так що, бачите, трішечки вже тут для фото я виставила. Для фото і відео я виставила такі новорічні декорації. До речі, до вашої уваги ось ці ялинкові прикраси. Це теж десь приблизно 50-ті. Дуже товстезне скло. Їх теж можна у мене придбати. А ще ось такий святковий сервізик для узвару до різдвяного столу. І <clears throat> полтавчани, це теж це моя любов, полтавські глечики, неймовірно красивий розпис у них. Друзі, дуже вам дякую за увагу, за те, що дивитесь, приєднуєтесь, ставляєте лайки, пишіть коментарі. Всього вам найкращого, мирного неба нам усім. До нових зустрічей!